Вітаю всіх шанувальників поезії, поетичний бібліопростір Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка А+ представляє вірші Світлани Даниш. Світлана Даниш народилась у селі Тарасівка на Черкащині. І все життя вона пишається тим, що там народилась, тому що ми знаємо, що це батьківщина Тараса Григоровича Шевченка. Все дитинство вона мріяла стати співачкою, читати вірші, танцювати. Вона така творча з дитинства людина. І ця маленька дівчинка, вона виросла, закінчила Національний державний університет, Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка і отримала освіту вчителя початкових класів. Працювала в дитячих садочках міста Чернігова. Але мрія, вона завжди веде до того, щоб дійсно її реалізувати. І вона пише вірші, вона пише музику, вона дійсно свою мрію вже втілила в життя, бо що недавно в нашій бібліотеці був організований її авторський вечір, і це дуже класно. Хочу сказати про її поезію, вона дуже гарна. Якщо читаєш вірші про кохання, вони щирі, вони відверті, вони романтичні. Особлива тема – війна. Коли йде війна, то серце живе війною і пишуться такі вірші. Я хочу сказати ще одну цитату привести, що коли грім війни залишить нас, ми всі обіймемося крильми. І це буде дійсно так. Я бажаю всім чудового перегляду цієї чудової дівчинки маленької, бо в нас у всіх живе маленька дівчинка чи маленький юнак. І ця творчість, вона надихає, вона нам дає життя. Бажаю чудового перегляду!
Добрий день, друзі, мирного неба. Я Світлана Даниш, я пишу вірші і з Чернігова передаю всім привіт.
Як я душу залатаю, якими віршами, що не можу повернутись до нені й до мами. Ворог кат скажений, лютий, заздрісник проклятий, україноньку дитину прийшов розпинати. В кожне серце стукаю віршами, хай проб'є моя розп'ята лють те каміння, що руйнує храми цих спотворених і захмілілих душ. То я б мала би таку полегкість, що на серці полетіла. Війна, поки війна, поки війна, я пропала надовго. Ви за мене пишіть письмена, я поститиму про головне. Поки війна, я не побачу квітів на день народження. Очі сльозами до дна стали у мене Україна. Я мушу кинути все, я мушу бути з тобою, і мушу стати вогнем, і мушу бути героєм, я мушу стати до лав, я мушу стати стіною, щоб ворог нас не здолав. Ми мусимо бути собою, Україною нас Бог назвав поміж інших народів. Боже, нам поможи, збережи, закрий своєю рукою, поки війна, серце живе війною. Тато каже: доню, я тебе не впізнав. Я теж себе не впізнаю. Війна змінила серце й очі, вони й плакати не хочуть від болю, гніву і жалю. Але крізь ненависть люблю Україну мою. Все прокинеться, все прокинеться, і музика в тобі. Ти живи і не сполохай тишу. Коли грім війни востаннє нас залишить, ми обіймемось крильми. Ще мої вірші надрукували у такій збірочці, яка називається «Первоцвіт». Це збірка другого стартапу «Дотиком душі», який проходить щорічно у бібліотеці імені Короленка в місті Чернігові. І також я дуже вдячна бібліопростору А+ за те, що я тут маю можливість зустрітися з творчими людьми і також прочитати свої вірші. Трошки лірики. Вірш, який став піснею, присвячую його мамі. Квітнуть мальви у тумані, пелюстки холодні роси, день співаночку співає, місяць п'є водицю босий. Тут усе мені рідненьке, і криниця, і покоси. Вчора я була маленька, заплітала мама коси. Солов'ї мої солов'ї, Україна моя веселкова, дай на руки, мамо, твої, поцілую знову і знову. Солов'ї мої, солов'ї, не вгавайте, летіть до рання, дай на руки, мамо, твої, розцілую тебе, кохана.
По доріжці я ступаю, чорнобривці ваблять око, їх матусі назбираю, чорноброва, синьоока, і у мальвах заблукаю, їх так легко упізнати, небо зоряно безкрає, і моя батьківська хата. Стежка в поле завертає і веде у світ широкий, чорнобривців назбираю, вони ніжно ваблять око, і у мальвах заблукаю, їх так легко впізнати, небо зоряно безкрає, і моя батьківська хата. І трошки любовної лірики. Я хочу, щоб швидше настав мир в Україні, і ми забули страшні часи, коли війна, щоб було кохання, любов, сім'я, наші дітки жили щасливо, головне здоров'я і мир. Цілуй її, цілуй її, не стримуй почуттів, відчуй той жар і легкість прохолоду, коли без тями вщерть любові вроду ти пив із вуст, як пара голубів ви були вдвох тоді. Згадай ті миті, що переллються вічність, як зійде, щасливе сонце старості в зеніті, щасливе небо для обох навіки молоде. Не розбуди, не розбуди, як дитя, я ще не вкрала самотність у тебе, і дотягни почуття аж до краєчка вечірнього неба. Літо у зорях ще спить, най тобі сниться, як мене цілуєш, не пропусти тільки мить, де ми вдвох і нічого не треба, і по стежині життєвій прямує. Так, нам треба бути на часі. Сьогодні і зараз ми живемо сьогоденням. Треба цінувати життя. Я всім бажаю миру. Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна нашою перемогою. Я хочу, щоб скоріше настав мир в Україні і в усьому світі. Я вірю в те, що здравомислячі люди, які є по всьому світові, зупинять оцю ворожу навалу агресора. Слава Україні! Героям слава!